Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube Ареопазі. З вами отець Роман Лаба, і сьогодні поговоримо про Хеллоуін. Розставимо усі крапки над «і». Наближається тридцять перше жовтня, і у соціальних мережах вже можна побачити застереження від святкування Хеллоуіну. Найчастіше авторами публікацій є пастори, священники, сестри-монахині, також єпископи. І у своїх текстах, у своїх відео вони застерігають, щоб переважно молоді люди не гралися в окультизм, не гралися зі злом, не жартували зі своїм життям. І це зрозуміло, цю турботу я розділяю. Пропоную, однак, щоб ми обширніше поглянули на цю дійсність, збагнули її витоки і спробували відповісти на запитання, як нам повернути вкрадене свято. Давайте розбиратися, спершу невеличкий історичний екскурс. У цьому відео я буду користуватися дослідженнями отця Августина Томсона, домініканця, доктора філософії і президента Папського інституту середньовічних досліджень при університеті Торонто в Канаді. Посилання на статтю дам в описі під цим відео. Вона носить цікавий заголовок, ця стаття «Католицьке коріння Хеллоуін». <laughs> Сподіваюсь, що я вже вас заінтригував. Отже, зазирнемо в історію. То правда, що стародавні кельти з Ірландії та Великої Британії святкували невелике свято тридцять першого жовтня, так само, як і в кожний останній день <laughs> місяця протягом року. Однак Хеллоуін відзначається останнього дня жовтня не завдяки цьому язичницькому святу, лише через свято всіх святих, тобто All Hallows, яке святкуємо першого листопада. Свято на честь всіх святих, раніше воно відзначалося тринадцятого травня, але папа Григорій третій, який помирає в сімсот сорок першому році, переніс його на перше листопада. Чому? Тому що того дня відбулося освячення каплиці всіх святих в соборі святого Петра в Римі. Пізніше, в дев'ятому столітті, інший папа, папа Григорій четвертий, встановив загальне святкування цього свята вже в усій церкві, і таким чином свято дійшло до Ірландії. Напередодні свята відбувалася вечірня, таке передсвяткове чування, і воно назвалося і називається Вігілією всіх святих, All Hallows Even, або скорочено Halloween.
Це етимологія цієї назви, походження цієї назви. У дев'ятсот дев'яносто восьмому році святий Оділон, абат Клюні на півдні Франції, започаткував також традицію святкування другого листопада, і другого листопада це був день усіх померлих вірних, була молитва за померлих. Це свято, власне, так і називається День пам'яті усіх померлих вірних, спомин усіх померлих вірних, і воно поширилося з Франції на решту Європи. Отже, вже в десятому столітті церква мала свято, присвячене всім, хто перебуває в раю на небесах, тобто першого листопада, свято усіх святих, а також ті, які переживають ще певний процес очищення, чистилище. Відео на тему чистилища палко раджу передивитися про біблійні основи цієї, цієї істини віри. А що з тими, хто перебуває ні на небесах, ні в чистилищі, тобто в пеклі? Схоже, що ірландські католицькі селяни, селяни-католики замислювалися над тими нещасними душами, які опинилися в пеклі. Пригадаю, що на той час Ірландія ще не була достатньо зєвангелізована, катехізована, і в християнських віруваннях ще було достатньо язичницьких різних якихось елементів. І ем, селяни-католики Ірландії думали, що якщо душі в пеклі будуть проігноровані, в той час, коли святкуються усіх святих, усіх померлих вірних, то вони будуть розлючені, будуть незадоволені і будуть спричиняти якісь неприємності. Тому з'явився <laughs> звичай бити по каструлях і сковорідках, власне, під час All Hallows Even, щоби засуджені навіть в пеклі знали, що про них не забули. Звісно, я не похвалюю цієї <laughs> традиції, я просто констатую її, ну, як певний історичний факт за отцем Августином Томсоном. Ясна річ, можемо говорити, що в цьому є певне якесь язичницьке мислення, але, <laughs> тим не менше, принаймні в Ірландії зберіглася пам'ять про всіх померлих без винятку, де б вони не знаходилися. Ясна річ, що церква не надто симпатизувала цьому звичаю, делікатно кажучи, а якщо так більш строгіше, то взагалі не симпатизувала і ніколи не дозволяла святкувати День всіх засуджених у пеклі будь-яким чином, тим паче в літургії.
Середньовічні спалахи чуми спричиняли величезну смертність і ну, силою цього факту керували думки вірних до небес, до Божого царства, спонукали їх задумуватися над власною смертю. В день пам'яті усіх померлих вірних дозволялося відправляти більше святих мес. Також почали з'являтися різні художні мотиви, які нагадували про смерть. На, наприклад, такий мотив під назвою «Danse Macabre», тобто танець смерті, який часто малювали на стінах кладовищ і який зображує диявола чи якогось демона, що веде до могили процесію людей, пап, королів, жінок, лицарів, ченців, селян, прокажених тощо. Або смерть веде їх туди, так? Ці зображення, ну, мали дуже просту катехетичну місію, що від смерті ніхто не застрахований, незалежно, чи ти король, чи ти папа римський, чи ти єпископ, чи ти отець Роман Лаба, чи ти простий робітник, коваль, чи аристократ, всі ми, о, там скоро, скоро ми там всі десь пересічемося. І е, часом те, що зображували на стінах, почали театрі, театри, о, театралізувати. Такий танець представляли в містечках Франції саме другого листопада. Але французи, власне, театралізували, тобто теж переодягалися в усі ці костюми, власне, на день поминання померлих вірних, а не на Хеллоуін. А ірландці, які святкували Хеллоуін, не переодягалися. І поєднання цих звичаїв, ймовірно, вперше відбулося в британських колоніях Північної Америки у вісімнадцятому аж столітті, коли ірландські та французькі католики почали укладати між собою шлюби. І, власне, ірландське ставлення до пекла зробило французькі маскаради ще більш моторошними. У період з шістнадцятого століття, а конкретно від тисяча п'ятсот тридцять четвертого року по вісімнадцяте століття, тобто від акту супремації Генріха восьмого, в Англії католики не мали жодних прав, вони не могли обіймати посади, підлягалися штрафам, тюремному ув'язненню, високим податкам, а відправлення святої меси було тяжким злочином, і сотні священників гинули мученицькою смертю. Реакцією католиків на таке переслідування була змова з метою підірвати протестантського короля Якова Першого. Католики, в принципі, довготерпеливі, але як їх теж часом терпець може урватися, як їх хтось пригноблює.
І ось е, була така спроба, е, цей, е, ця спроба замаху мала викликати католицьке повстання проти гнобителів, так звана порохова змова. І вона була зірвана п'ятого листопада тисяча шістсот п'ятого року, коли людина, яка охороняла порох, це був такий трохи легковажний новонавернений католик Гай Фокс, був схоплений, заарештований, ну а потім повішений. І п'яте листопада, день Гая Фокса, став великим святом в Англії, ну і, в принципі, <laughs> залишається таким досі. Групи гуляк одягали маски і серед ночі навідувалися до місцевих католиків, вимагаючи пива і солодощів для своїх урочистостей. Думаю, що звідси, власне, появився цей вигук «цукерка» або, або якісь пустощі, якесь хуліганство. Змішання чи то об'єднання всіх тих традицій, бачимо вже в різних країнах різні традиції, там перевдягання, лякання, вимагання солодощів. Ну і, власне, все це об'єдналося навколо свята Хеллоуін десь в Сполучених Штатах Америки у дев'ятнадцятому столітті. Приблизно в тому ж часі до святкування, яке мало вже такий народний фольклор, фольклорний характер, до цього святкування деякі необізнані фольклористи додали різні наступні елементи, такі, наприклад, як ліхтарики з ріпи, потім вже з гарбуза. Це була частина різних стародавніх кельтських свят і, ну, і інші якісь там звичаї. Можна сказати, що до дев'ятнадцятого століття Хеллоуін був християнським святом всіх святих, надвечір'я всіх святих, яке з часом обростало різними фольклорними, а також язичницькими традиціями. Натомість, починаючи з дев'ятнадцятого століття, з поширенням романтизму і інтересу до містики, зокрема теософії, окультні групи, власне теософи, неоязичники, окультні товариства почали інтерпретувати Хеллоуін як час, коли завіса між світами тоншає. І це сприяє проведенню ритуалів, спілкування з духами, викликання духів, медитацій, різних магічних практик і тому подібне. Також, починаючи з того часу, тобто маємо аж дев'ятнадцяте століття, Хеллоуін починають пов'язувати, власне, з кельтським святом Сайман, яке відзначалося тридцять першого жовтня як межа між світами живих і мертвих. І вже справжня, скажімо так, не знаю, чи то культурна, радше духовна окупація цього свята відбулася у двадцятому столітті, особливо в шістдесятих роках неоязичницькі рухи, включно з Вікка, відродили Сайман як одне із головних свят колеса року, що включає ритуали вшанування предків, ворожіння, заклики до духовних сил. І, звісно, це становить поважну духовну небезпеку. І у такому вигляді Хеллоуін не має нічого спільного з католицькою традицією. Окультне використання свята – це пізніша вже культурна і духовна адаптація, яка виникла через змішання язичницьких і християнських традицій, ну а також популяризацію Хеллоуіну як такого комерційного свята. І ясна річ, що ця окультна форма, звісно, несе поважну духовну небезпеку, а свідома участь в окультних ритуалах є гріхом проти першої Божої заповіді, тобто важким смертним гріхом. Ентоні Лавей, засновник, не знаю, як це сказати, церкви в лапках, звісно, сатани, заявляв, що Хеллоуін – це ніч, коли навіть християни несвідомо поклоняються дияволу, дозволяючи своїм дітям брати участь у святі, яке він вважав сатаністичним, сатанинським. Лавей вважав, що Хеллоуін – це найбільше сатанинське свято року, бо суспільство дозволяє людям вільно виражати свої темні сторони. Зрозуміло, що Ентоні Лавей має на увазі вже ту форму свята, власне, яку вже, ну, власне, перетворили на таке окультне свято, скажімо так. Дорогі мої, перш ніж задам два важливих запитання, то пригадаймо собі, пригадайте такий анімаційний фільм «Як Грінч викрав Різдво» або фільм «Крампус викрадач Різдва». Ясна річ, що це фентезі, однак в реальності диявол прагне викрасти в нас Різдво. Він атакує таємницю втілення, е, теж можемо сказати, що він прагне викрасти в нас Пасху. Е, ну і можемо побачити результати цього е, діяння, бо для багатьох європейців Різдво стало просто комерційним язичницьким святом. Можете, можливо, ви здивувалися, як я швидко від Хеллоуіну до Різдва <laughs> перейшов. Зараз побачимо. Може, декілька статистичних даних. Отже, сорок відсотків британців, уявіть собі, сорок відсотків не знають, чиє народження ми святкуємо на Різдво. Кого ми, кого, хто там народився? В Франції ситуація трішки краща. тридцять відсотків французів не знають, чиє народження святкують на Різдво. шістдесят відсотків взагалі вважає, що Різдво не є релігійним святом, тільки таким родинним, культурним і так далі. Подібна ситуація в Німеччині, в інших країнах Європи і подібна ситуація в Україні.
У багатьох країнах Різдво асоціюється з Санта-Клаусом, Кока-Колою, з комедією «Один вдома», де Дональд Трамп знявся, ялинкою, різдвяними посиденьками в родині тощо. Але не з Ісусом Христом. Подібний процес відбувся зі святом усіх святих. Ось ця форма Хеллоуін, яку ми бачимо на вулицях, в магазинах і так далі, показує, як неоязичництво захоплює все більше і більше територій. Е, власне, якийсь Крампус викрав у нас свято усіх святих. В багатьох випадках ми самі віддали це свято на розсуд язичників, комерції і окультистів. Прикро це, ясна річ. Як сталося, що свято усіх святих до дев'ятнадцятого століття обросло різними фольклорними, часто язичницькими звичаями? Відповідь дуже проста. Через недостатню євангелізацію, через недостатню катехізацію. Як сталося, що у двадцять першому столітті молодь асоціює Хеллоуін з викликанням духів, з окультними практиками, практиками, з перевдяганням у смерть? Ну, відповідь дуже проста. Через брак євангелізації. Через брак глибокої християнської формації. Звісно, обов'язком душпастерів є попереджати про духовні небезпеки окультного святкування Хеллоуіну. Однак це боротьба з симптомами. Ефективніше взятися за причини, за коріння, взятися за євангелізацію, за формування свідомих, зрілих християн. Я запевняю, дорогі мої, що молода людина, яка відкриє багатство, наприклад, духовності святого Йоанна від Хреста, Терези Авільської, що таке біблійна медитація, що таке лекціо дивіна, їй не буде потрібно жодні якісь поверхневі забавки на Хеллоуін. Ясна річ, також можемо запропонувати католицьке святкування цього свята, бо коріння цього свята є католицьке. Вігілія свята усіх святих. All, All Hallows Even, так, здається так. Ну і з радістю е, я спостерігаю, як щороку збільшується обсяг такого святкування, так званий бал усіх святих, коли дітки, молодь перевдягаються в своїх улюблених святих і святкують по-християнськи. Повернімо католицьке святкування Хеллоуіна. Звісно, ми можемо гриміти е, і м, застерігати перед духовними небезпеками. Але як молода людина буде переконана, що, що хтось е, каже їй, що слухай, це небезпечно, а вона так.
Як? Чому? Що, що, що відбувається? Ви просто мракобіси середньовіччя, і ви просто не хочете мені е, дозволити радіти життям. Така особа потребує керигми, Євангелії, е, ну, виразу любові Бога до неї, по відношенню до неї. Ясна річ, застерігаючи її перед різними небезпеками, які несе духовний світ. Духовний світ – це реальність. Е, і впровадженням у християнську віру. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Я вам дякую за увагу. Якщо е, вас цікавить продовження цієї теми, то також напишіть. Можливо, можливо, ще продовжимо. Побачимо. До зустрічі!